У Києві можуть з'явитися модульні укриття. Питання про облаштування додаткового е, такого захисту населення столиці виніс на обговорення голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. І більше про це знає Олена Квітка. Олена, Олено, ще раз вітаємо. Ну, що тобі вдалося дізнатися, чи будуть ці модульні укриття, наскільки вони захищають і коли вони можуть з'явитися?
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, насправді, коли ми говоримо про модульні укриття в містах, це не в містах це не якась дивовижа, тому що вони вже стали, знаєте, такою частиною безпекової інфраструктури багатьох міст. І навіть коли ми з командою виїжджали в інші міста України, наприклад, бачили такі модульні укриття в Харкові, в Одесі, знаю, що є вони в Херсоні, в Житомирі, ну, взагалі в Дніпрі, в багатьох містах України. І за три з половиною роки війни такого, жодного такого укриття не з'явилося в Києві, насправді. І знаєте, тут може хтось сказати, а навіщо Києву модульні укриття, якщо в столиці є розгалуджена така система підземки, метро, три гілки, багато станцій, і саме ця підземка, вона слугує як укриття, і туди спускається багато населення під час обстрілів. Але я скажу наступне, що є багато районів спальних з великою кількістю населення, де підземки немає. Наприклад, це Троєщина, Виноградар або ось Солом'янський район, де ми зараз знаходимося, і, мабуть, що бачила вся країна під час останніх таких масових обстрілів столиці. Це один з районів, яких постраждав найбільше. І саме от для таких районів модульні укриття взагалі є критичними. І от, власне, про наявність або, скоріше за це, відсутність модульних укриттів в столиці, таке дуже емоційне повідомлення в своєму телеграм-каналі написав очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. І ось в своєму повідомленні він зазначив, що мерія жодної гривні не виділяє на облаштування в Києві таких модульних укриттів, натомість будує скляні зупинки та, та комплекси. Тому він зазначив, що виносить це питання до розгляду на Раді оборони Києва. А я хочу зазначити, що це вже не перша спроба, власне, встановити модульні укриття в столиці. Перша спроба була в дві тисячі двадцять третьому році. Тоді К М Д А та, власне, очільник столиці Віталій Кличко заявляв про наміри втілити цей проект в життя. І тоді він оголошував, що Київ має встановити від двохсот до двохсот п'ятдесяти модульних укриттів, і на це місто мало виділити триста мільйонів гривень. Але як бачимо, що і досі цей проект не був реалізований. І, до речі, з цього питання ми направили вчора запити до К М Д А і досі чекаємо відповіді з питанням про те, яка доля цього проекту, чому він не був реалізований, можливо, він поставлений на стоп, і чи є Все, все ж таки перспектива його реалізувати. А у своєму повідомленні ось очільник Київської міської військової адміністрації він зазначив, що ось цей проєкт, на його думку, встановлення модульних укриттів у столиці, він має фінансуватися за рахунок грошей громади. Яка це може бути орієнтовна сума, він не сказав. Але, знаєте, я от вчора поцікавилася, яка вартість взагалі модульного укриття, чи можна його придбати. Придбати його можна без проблем. От, наприклад, якщо я хочу його встановити в себе в дворі, наприклад, в городі, починається це від півтора мільйона гривень, але все залежить від кількості осіб, яке воно може в себе вміщувати. І ось таке вже велике, десь на сімдесят людей, ціна може доходити і до трьох з половиною мільйонів гривень і більше. Знову ж таки, залежить від взагалі від об'єму, від, від того, наскільки це укриття велике.
Слухай, ну а задоволення так не дешеве, м'яко кажучи. А тоді питання: а, а наскільки такі модульні укриття взагалі-то ефективні в разі небезпеки, ефективні в захисті людей?
Колеги, мені здається, що це взагалі найголовніше питання, питання ефективності, е, наскільки вони можуть захистити людей під час обстрілів. І саме це питання я вчора поставила експерту з безпеки Асоціації саперів України е, Ігорю Молодану. Е, і він зазначає, що взагалі модульні укриття, от першочергова їхня задача – це захистити людей від комбінованого, комбінованого ураження, від уламків, які розлітаються під час власне влучання, від уламків самих засобів ураження, від шрапнелі, якої зараз начиняють багато там касетних, наприклад, боєприпасів. Тобто першочергове завдання модульного укриття – це саме захистити населення, людей від уламків. Але чи може воно захистити, якщо епіцентр вибуху, епіцентр прильоту буде зовсім поруч, я пропоную послухати.
Дякую.
Самі модульні укриття, вони і призначені для того, щоб ще й витримати і вибухову хвилю. Звичайно, що є певні нормативи, бо ці укриття, вони мають бути монолітними і, і не складатися, да, як панельні будинки. Але пряме влучання, звичайно, що вони не витримають.
Друзі, ну ось ви почули такий коментар. І тут є ще один аспект, який е, має, ну, має громада, має місто враховувати, якщо встановлювати модульні укриття, це саме обслуговування цих модульних укриттів. Як воно має відкриватися, е, закриватися, зачинятися, хто має за ним слідкувати, щоб воно не перетворилося, перепрошую, на вбиральню або на якийсь е, смітник. А, ну і взагалі, тобто за кожним таким укриттям має бути закріплений господар для того, щоб воно функціонувало правильно і виконувало свої функції, і експерт також на цьому наголошує. Але якщо ми вже маємо досвід інших міст України, де ці модульні укриття працюють, функціонують, захищають населення, то я думаю, що в столиці справитися з цією проблемою не буде проблем. Залишилося тільки, власне, поставити ці модульні укриття. Колеги.
Так, хотілося б, щоб це було і не так дорого, і до цього долучилися там ті чи інші бізнеси, наприклад, так, знайти таку схему для того, щоб ці укриття були дійс- дійсно і ефективними, і їх було якомога більше.
Дякуємо.
Це дійсно може рятувати життя. Спасибі, Олена Квітка, до наступних історій при твоїх включеннях.